Всім доброго дня ще раз. Починаємо засідання нашої постійної діючої комісії. У нас по порядку денному 4 питання. 4 питання.
Дозвольте включити до порядку денного ще одне запитання. Про внесення змін до програми «Власний дім» на 20 Чопської міської територіальної громади на 22-23 роки.
Є.
Ну, ради бога.
І ще дозвольте. Ні?
А, ви в різному.
А, я в різному, вибачте.
І ще питання про складання депутатських повноважень Югаса і про комісію житлово-комунальну, кількісний склад.
Угу. Угу. Тобто зараз ми
Бо зараз є, ну, з Югасом то у вас була 4, а тепер знову буде 3.
4.
Тепер кількісний склад комісії буде 3 депутати.
Угу. Тихучка, тепер тихучка.
Я кажу, одна комісія.
Ну, коротше, давайте по порядку працюємо, та і все. І ЮГОС, так? Що шесте питання. Тобто це чи антикризисна наша комісія. Перше питання про затвердження програми підтримки Закарпатської регіональної державної лабораторії Держспоживслужби. Я якраз слухав онлайн, їхав сюди, типу, на минулій комісії теж вона розглядалась, да?
Да, розглядалося це питання. Надійшов лист від Головного управління Держпродспоживслужби Закарпатської області. Вони отримали нове обладнання для проведення всіх потрібних аналізів продуктів, речей, ну, які потреби будуть. Але приміщення, в якому вони знаходяться, все застаріле. Всі.
Ну, це не у нас, не на території, це не наше вот это вот санэпидемстанция.
Ну, вона не наша, але вона обслуговує. Аналізи всі робляться в Ужгороді, в цій лабораторії. І для ремонту цих приміщень просять 50 тисяч гривень.
Наших?
А?
Ну, наших приміщень.
Ні.
Ні,
Свої?
Ні, свої.
їхні приміщення, але аналізи вони беруть і воду, і
Да. Закарпатська регіональної
То що на п'яному?
все продукти.
державної лабораторії Держспоживслужби.
Да, це возиться туди. Тут аналізи не робляться у нас.
Та добре, то буде нормальний.
Все
Це 50 тисяч, а що їм може зробити? Це, мабуть, не сплачено?
А це всі розкидали і всі допомагають.
Розкидали. Угу. 50 тисяч, то що можна купити?
Ігор Вячеславович, ми просили 300, ми просто... Чи, да. Ну, вони по всій області просять.
І ці, да.
І по району їздять, і хто скільки.
І ці змогу дати ці 50 тисяч ми з виконання нашого бюджету. Якщо б не було на виконання, ми б не змогли їх виділити, бо зараз заборонені такі.
Ігор Іванович, є заперечення?
Нема.
50 тисяч. Якщо заперечень немає, прошу членів комісії голосувати. Будемо клопотати на сесії. Це на завтрашню сесію, так?
Дякую. На завтрашню сесію.
Так, прошу.
Дякуємо.
Друге питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Чопської міської територіальної громади.
Вносяться зміни до програми благоустрою на 2024-2026 рік. Ці зміни вже програма була затверджена у 2023 році.
Воєнного. Угу.
А саме по цифрам. На цей рік 4 мільйони 400 гривень, з них виділяється 2 мільйона 405 гривень на капітальний ремонт тротуарів по вулиці Героїв України. І ще 1 300 000 на поточний ремонт доріг.
І там контроль за відповідальний за виконання Варенецький, да?
Да.
І контроль там наша комісія теж там
Да.
Так.
є. Ігор Іванович, є заперечення? Відсутні? Голосуємо. Глузь.
Да.
За, Єськін за. Правильно я роблю, Маша?
Маша,
Так.
Ух ти, молодець. На люту склад.
Буду спати 3 часа.
Так. Третє питання про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Водоканал Чоп». Це у нас минулий раз не пройшло, зараз ми, да, я так розумію, що?
Ні, це ми минулого разу виділяли кошти, тепер ці кошти якби відображаються в статутному капіталі.
Ага, туди виходить. І ви статут переробляли, да, получается?
Ми минулого разу було з попереднього разу, воно якби...
Да.
Ну да, там щось типа шло, типа это.
Ну, воно виходить, що після постфактуму це рішення йде якби після змін до програми підтримки комунальних підприємств.
Ага, все, понял.
Вноситься 119 600 гривень. За ці кошти буде придбано
Було вже придбано.
пристрой для повного запуску системи і два програматора, які згоріли при блокпосту.
Угу. Зрозуміло. Ігор Іванович, є питання? Все, членам комісії прошу голосувати. Глузь, Єськін, за.
До побачення.
А синя ручка у вас може писати, да? У цивільних людей.
250.
У воєнних це катастрофа. Це нібито родину предав. Ну, прирівнюється.
Зміни до програми.
Так, четверте питання.
Саша каже,
Про внесення змін та програму соціально-економічного і культурного розвитку Чопської міської територіальної громади на 24-27 роки. Пані Тетяна.
До програми вносяться зміни в частині фінансування видатків розвитку, а саме 50 тисяч по програмі Держспоживслужби, яку тільки що озвучила Лариса Миколаївна. Також по управлінню освіти відбулися закупки на обладнання комп'ютерне. І сума закупівлі складає меншу, ніж ми передбачали, тому знімається з тих видатків 200, прошу?
То есть виводиться наоборот.
Гроші.
Так, виводяться 215 тисяч 200 гривень. А також передбачається на капітальний ремонт фасаду 800 тисяч гривень по ЗОШ номер 2, який вже почали робити, але дофінансування йде. І новий проект планується розробити капітальний ремонт спортзалу ЗОШ номер 2, ну не ЗОШ, а ліцею, як правильно називається.
Ну.
Туди на ПКД передбачається 100 тисяч. Це всі зміни.
Питань немає. Так, голосуємо. Четверте питання. Гусь Ігор Іванович. За. Єськін. За. Так, і п'яте питання.
Тоді, може, додатково?
Власні дії.
По.
Там різне п'яте.
Да, включаємо до порядку денного питання програма
Власні дії.
Про внесення змін до програми власного дому.
власних дій.
Так, до нас звернулися фонд інвестування щодо виділення коштів на цей рік 600 тисяч гривень з місцевого бюджету, який вони нам повернули за рахунок попередніх повернень кредиторів. А також вони виділили свої з обласного бюджету 600 тисяч гривень і планується по цій програмі на 24 рік, так як взагалі вони нічого не передбачали раніше, бо це було заборонено, а зараз дали дозвіл на цільові такі витрати виділяти кошти, особливо з повернень, то передбачається 1 200 000, 600 з місцевого бюджету і 600 з обласного бюджету. Є вже заявки, які розглядаються інвестиційним фондом. Спочатку вони їх розглядають, передають, потім на виконком розглядає. Ну, в принципі, програма працює.
Ну, я вже забув, як вона працює. Ви тоді пояснювали там для військових, а так.
Вона для військових 3% річних на суму залежить від того, що ви хочете зробити. Якщо ви там хочете фасади робити, там одна сума,
Угу.
А що було заборонено?
придбати.
Для чого заборонено?
Були заборонені, ну, пам'ятаєте, були заборона на програми виділяти. Ми, тобто, в началі року ми нічого не виділили, а вже вільний залишок ми не мали права перенаправляти, виділяти, ну, якби
Вони не були заборонені.
Надавати програму.
спрямовувати, так, фінансувати програми, ми тільки могли переспрямовувати. Але коштів, які ми могли тоді переспрямувати, не було. Зараз вони нам повернули ці 600 тисяч цільові їхні кредиторські, то ми їх зразу на ту ж програму.
А ми щось комусь придбали взагалі? Типу, щось у нас таке?
Чоп і ні.
Ми нікому не придбавали, ну, не придбавали, але ми давали кредитування.
По району, да. В чому капітально?
В минулому році було 3 видачі кредитів.
Ну, 650 это що виходить?
Ні, ну так вони там ж дають до 300, до 250, до 400 тисяч на опалення, на криші, на всяке-всяке там.
На фасад, навіть на придбання житла.
А, типа це може на какой-то элемент при. Ага.
Да. І багато людей, ну, я знаю, по району зверталися, отримували.
Покращення майна. З
А, ну.
Чопське ОТГ ніяк не
Червоного було у нас 2 заявки, з
Ні, до
виділяло.
Чопа була заявка.
нас зверталися, Тетяна Васильівна.
Є, так я ж кажу, проводили.
Так, зверталися і отримали.
У нас в минулому році 3 заявки Профінансовано.
Але фонд мені каже, Чоп ніяк не хотів нам кошти виділити під це.
У 24-му році ми не виділяли кошти, це правильно, тому я це і озвучила, що ми в 24-му не виділяли кошти.
Да. Ну, я про це кажу.
А так як вони зараз нам повертають, то, будь ласка, звертайтеся, якщо ми зараз приймемо, будете мати можливість.
Ні, та ради бога, кошти невеликі кошти, я можу просто. Ну, це будь-яке громадянин.
Та ми туди зверталися, люди зверталися, кажуть, Чоп не виділяє, ми не можемо.
Це не стосується ВПО, це будь-яка людина, да, пише, типу?
Будь-який мешканець громади.
Це хоч хто пише.
Але зараз у нас воєнні з этим ЄОСЕЛя, типу, теж користуються, типу, це окрема тема, да.
Ну, є оселя, це окрема історія. Тут на ремонти, коли частні будинки, поміняти окна, поміняти кришу, зробити
Але придбання теж
Ну-ну-ну.
опалення, то якраз там, ну, 8 тисяч доларів можеш отримати.
покращення умов, так.
Ну.
Добре. Є питання, Ігор Іванович?
Ні.
Все, запитань немає, тоді голосуємо. Глус Ігор Іванович.
За.
Єськін за. І шосте питання у нас про заява про складання депутатських повноважень, да?
Так, шановні так, депутати, звернувся до нас депутат з МКСу Ювас Микола Людвігович про те, що він хоче скласти свої депутатські повноваження.
То у нас із КМКС
Всі.
Ні, двоє залишаються повноваження.
А, ще
Балох
Балох і Балів.
Балів.
і Оскар.
Да.
Ще.
І Ферков ще є, так,
І Ферко.
Ага, три.
Ферков третій.
Еще типа это самое. Ну, это, видать, в перспективе, я так понял.
І справа в тому, що дуже дивно, вони от складають, потім починають скарги писати, то яка збирається, пропускає їхнього іншого депутата, <laughs> цей депутат бере, гарно відмовляється, не з'їв, ну, взагалі, ну, просто, не знаю.
Ну да, у нас тут их скільки у нас? Пятеро или сколько?
6.
Їх було семеро.
7.
Не, не, шесть,
Ні, чи шестеро.
Шестеро.
Шестеро, бо
по-моему.
6, шестеро було.
троє вже склали
Шесть. Это получается 18 без них, да? Это мы как раз на грани, ну не на грани у нас.
Чи нормально? Ми нормально без них.
Не-не, мы нормально, да, получается.
Ми нормально без них. Це просто що дивно, що розумієте, що як почалася війна, люди просто чкурнули, а тепер не хочуть бути депутатами, тому що не будуть мати можливості, як на мене, я так думаю, я не знаю, не впевнена, в кого яка це, щоб і за кордон їздити взад вперед, та й все.
Ну,
А якщо би, наприклад, ви не були, другі би депутати склали повноваження, як би можна було виділяти кошти на військових в першу чергу, як би бюджет громади затверджувався?
як просто, не, даже не стільки виділяти, скільки просто забезпечити діяльність ради, типу, ну, а там уже,
Ну я ж говорю, як би бюджет громади, ніяк. Просто, ну, це треба, я в житті бувають такі ті ситуації, що треба це все враховувати.
ну, можемо колись ми,
Ну, бачите, вони так собі поставили.
так, п'яте, ну так нет, тут как бы,
Дальше про кількісний склад комісії. Кількісний склад комісії у вас буде 3 депутати.
Діла.
До числа.
Потянешь? Потянешь? Так, добре. Все, тоді що, голосуємо. Хто за? Глуй за, Єськін за. Ну що, вообще, комісія сьогодні супер. Начальник нового директора коммунального підприємства.
Ну, ви познайомилися, чи його сюди запросили? Ви з ним познайомилися?
Я вже його налякав.
А я то думаю, чого він не зайшов, тут стоїть, стоїть, а це.
Не сумніваємося.
Не, я сказал, сейчас спокійні времена, війна йде. Можна робити взагалі, що хочеш. Типу, говорю, типу, і так було так, а тепер взагалі, типу, говорю, не це саме. То... Ні, ми познайомилися, то він на мене по ОСББ, он мені дзвонив, я був на кордоні. Я говорю, ми підемо там завтра на будинок, я йому покажу, що там у нас і так далі, бо як з'ясовується. Ну, коротше. Я їм, в принципі, не заздрю, якщо чесно. Ну, якщо, ну.
Я би ще хотіла, якщо можна, з вашого дозволу, в різному доповісти.
Так, можна.
Там буде додаткове питання, земельне питання про продаж земельної ділянки. Це за межами село Тиса Ашмань. Питання стало чому додаткове, тому що якщо відтягнемо ще на наступну сесію затвердження оцінки, купля-продаж буде десь у листопаді, і ми вже не зможемо освоїти ці кошти, які надійдуть, тому пропонується додатково розглянути, щоб до кінця...
А про яке, що за земля? Про те, що птицеферма там?
Да, ця ферма. Да. І вони, ну там десь 5 мільйонів 100 тисяч, по-моєму, ціна.
Скільки? 12 гектарів?
Десь.
Десь.
Ну, і вони...
Буде цей?
А?
Економічний цей буде? Буде індустріальний
Індустріальний.
Індустріальний парк.
парк?
Угу. Тому хотілося б чим скоріше розглянути,
Где?
Птицеферма.
що...
Червоно.
Це червоний.
Тисаша, за межами Тисаші.
А, то ти Саша.
Ну, да добре. Я вообще за, типа, щоб тут все были птицефермах, заводах, фабриках, пароходах, а ми тут, да, типа, не это самое.
Там гроші в бюджет йшли, так.
Люди працюють, все зайняті, автобуси з різними фірмами ганяють, ну, там, на встречних курсах. Це, звичайно, було б супер.
Таке додаткове буде, і ще буде, так, Ірина Володимирівна, додаткове, яке буде питання.
І ще одне додаткове питання. Ще звернулось товариство Соломоново Девелопмент Парк, це наш Єврокар, що просять дати дозвіл на розроблення індустріального парку на власних земельних ділянках з під'їздом
Детально.
на розроблення, я кажу, детального плану території індустріального парку, там на трьох земельних ділянках з будівництвом під'їзної залізничної колії до цієї частини індустріального парку.
Угу.
Також прошу підтримати, тому що вони спішать до 1 січня, бо з 1 січня, ну, думають, що вони встигнуть розробити і затвердити, якщо встигнуть, бо зміни до
Зміни до законодавства.
Та не встигнуть, проявят творчество, все это, типа.
закону не зможемо робити потім.
Ну, звичайно, знаете, ради бога, я вообще не знаю. Там и Паку бы он себе достроил, там трохи себе этих всех движений и так далее. То так, ну. Так, тут ми не голосуємо, ти просто ви нас інформуєте, що це буде завтра, типу, так?
Ні, ні, просто до відома, да.
І в мене взагалі, що комісія якраз от всі присутні, Для наших комунальних підприємств, які, ну, одно вже майже вмерло, і ми там їм ще там доливаємо там валідола, щоб воно хоч не те саме. Можливість придбання вежі, машини, типу, у нас є така, типу, в наступному році? Ми можемо передбачати?
Це до Наталії Федорівни.
То будемо дивитися, який буде бюджет, і в першу ж чергу йде на військових, на програми по військових, далі буде видно, я не знаю.
Та я не проти військових, типу, ради бога, типу, они все.
Ну так, а це питання якої суми? Десь мільйони, напевно, буде.
Ну, десь в межах мільйона, типу,
4
Так.
просто вправо-вліво, типу.
мільйона, а не більше.
Ну,
Ну, бэушний
4 ні.
ні, якщо машина, вони ж растамаживаются дуже економно, скажімо так, всі спеціалізовані ці автомобілі, або ще можна, типу, в Україні, ну, що скільки комунальних підприємств, які просто розбомблені, їхня техніка і так.
можна десь.
Ну, я думаю, що ж таке є на ринку, типу, скажімо так. І не говорячи про покупку нового там какого-то Мерседеса, там останньої розробки
Просто по тендеру як ми можемо бушні чи як.
Ігор Вячеславович, ми запишемо у протокол.
німців, наприклад. В протоколі просто зазначити, що це питання, да, додатково завтра завтра, типу, можна сесія в різному.
Зазначимо таке питання. Так.
3 мільйони автовишка.
А?
Три?
Автовишка 3 мільйони. Просто так.
Это нова?
Прошу?
Нова?
Нова?
Ну, новая?
Нова?
А, нова, <laughs> думаю, нова. На промі.
Нова чи беушна?
Так бушна, походу.
Ну,
3 ляма, это что выходит?
Бушна 3 мільйони.
400, 400, 400, 1200.
80 тисяч.
Ну, колись ми дивилися, планували, то 4 мільйони дивилися, що можна купити.
Там.
Ну, зараз 3.
Не, ну просто що от ви всі дівчата, да, у вас є всі чоловіки, типу, у кожного із них є дрель, якась болгарка, якийсь набор інструментів.
А, окей. А, це тільки платформа.
Може, не у всіх, але мається на увазі, що це той мінімальний набор, навіть я не скажу, що я такий супермастер, але в мене все це є, типу, тобто мені треба до сусіда йти. Ну, это как вот у вас есть любая кастрюля, яку ви хочете.
Ну, вон автовишка 290.
Типу, от я хочу таку, вона така буде у тебе. Ти ж не йдеш до сусідки на борщ, хочеш велику, а на голубці меншу, наприклад.
Автовишка. Ні, це вже готовий автомобіль.
Звичайно, що це можна давно придбати, я ще за минулу
За два
Ми
каденцію казав.
голоси не стоїть.
запишемо, Ігор Вячеславович, запишемо і при формуванні бюджету.
І вона же при нашому ОТГ, це рішається питання фонарів, рин, значить, встановлення этих кондиціонерів, всяке, там, де вони просто можуть, там
Так, так.
На такій висі має бути людина, яка має допуск до такої праці і так далі.
мільярд питань, рами, вікна.
То
Але вони навіть в оренду можуть давати, і ми заробляти на цьому.
да.
У 21-му році до війни.
А ми зараз платимо оренду комусь і комусь дяді.
Комусь.
Так, а її би тут в нашому регіону багато будівель
Понятно, там
Я ж кажу,
потребували би.
сертифікація йде, там є якісь вимоги до неї, до експлуатації, але врешті-решт, ну, Жилдорбат у нас, типа, тут выручает всіх помалі, але та вежа тоже, она ж, типа, где только не была их эта машина, вот эта вышка их.
вона би і заробляла.
Она уже там и в Славянску была в свій час, и ще щось. В ней вже і дыры от осколков є, там она уже не этот ЗИЛ старий, радянський, все равно рано чи пізно Ну, дай Бог, щоб все там без.
Ще до війни ми подавали навіть заявку, бо Ігор Степанович завжди казав, що це треба таку машину там для комунальних підприємств.
Ну, я теж казав, щось ми з Ігорем Степановичем другого не чули.
Подавали навіть
Ну,
грантову заявку, ну, ми чули, на утримання.
тому що ми машину одну купили, людську, цей МАЗ, що у нас асенізаторний, типу, він, звичайно, міг би щось заробляти більше, але щось не йде, але він є.
Ну так.
Але він є. Я їм користуюся, як голова ОСББ, він приїжджає.
Це треба.
Зараз от даже Федя там закатаний в асфальт люк знайшов, скоро нас проб'ють, там праздник буде, типу. Мы асфальт ложили новий, прям по люкам. Я Любчику говорю, що це таке? Он говорит, ну, нахуй. И, короче, <laughs> а теперь, ну, проблема, і проблема не тільки в мене в будинку, у мене 75 квартир ходить туди, в ту дырочку, типу, ну, то как бы все протікає, це ж, блін, біда. Тепер там Федя роздолбив, я думав, я в відпустку з'їздив, повернувся, зараз на кордоні був 9 днів. Так і стоїть цей треугольник, типу, чекає, коли там. Але треба гроші, я так розумію. Знаєте, не те саме. Ну, по перспективі. Що, якщо запитань немає, все, ми тут все проговорили. Всім дякую.
Всім дякуємо всім, вам всім дякуємо. До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення, до завтра, дякую.
Ручка не ваша?
Земельні.
Ручка не моя.
Ні, моя.
Земельна буде тут чи там?
То дежурная.
Моя вот. Я з дому.